Всім привіт! Ми збираємо суниці. Подивіться, які красуні висять. Дивись тут які. А ой які.
Угу.
<laughs> Моя Любця дорвалася до суниць, вона дуже любить збирати. Ось ті, о. Тепер сюди до гори голову підніми. А тут тут ще ні, а от тут все червоне.
Ого, то все.
<laughs> Ти цвіту нарвала, так?
Да.
<laughs>
Ні, то йдемо, може, вірвемо квіту, а тоді я вернуся, буду збирати сніг.
Ну, то йдемо, подивимося, чи він там є. Я не знаю, чи він цвіте, чи ні.
Я тут баночку поставлю.
Ну, дивися сюди.
Це капець, та я сфоткаю таке.
Бачите? Дивіться, яка красота. Я тут мисне трави не косила, щоб без суниці, ти ж казала, приїдеш, позбирати могла.
Хто це вже дзвонив до мене?
Не знаю, не бачила, я не чула. <laughs> О. Так що ось таке то. Вже треба вон знову кропиву покосити там вон.
О.
О.
Ого.
Шо?
Диви, які ще, о.
То я їх теж тут оставила, не косила. Вирви зіч, то чого ж ти не рвеш?
Збираю.
<laughs> Позбирай.
Вот є.
Є їх тут. Ой. Зараз глянемо. Ми йдемо з таким апаратом, сучкорізом. Нам треба липи. Люба хоче липи на чай. Ми зараз подивимося, чи вона вже зацвіла, чи ні. Бо так то я їх не дістану, а тим сучкорізом, може, я чи сікатором, чи велико, високорізом, чи як воно там правильно зветься, не знаю. Може, ми дістанемо де липи трохи. Ой, де її дістати, не знаю. Щоб, щоб вона цвіла.
Ого.
Там вон, там вон, на там ту треба глянути, там нижче. Ой, а ні, то зараз на подвір'я туди піду, там вон на подвір'ї втну. Ой.
Я думала, що в нас так і є та липа, я забула, що її нема.
Тож ми вже давно її зрізали. Ні, тут я та ті не дістану.
А я тут не дістала.
Знизу нема. Ладно, ти йди збирай суниці, а я піду туди зараз гля...
Йдемо разом, пішли.
гляну на подвір'я, там з подвір'я повинно бути.
Ну пішли ти.
Ти в штанах? То проліземо, значить. <laughs> Ой.
І от ще дивися собі.
То тут ще нема, зараз туди до гори вийдеш, глянеш. Ой. Якщо ніхто не позбирав. Але щось я маю сумнів. Де яка файна велика вирви.
О.
<laughs> Ой. Ой, тяжко жити, шкода вмерти.
Хтось ходив, бачу якісь сліди.
Кози пасемо.
Ага, дивись таке. Ні.
О, дивись, які. Суниці, а які полуниці.
Ну, полуниці такі розросли.
Дивись, ну, які файні великі червоні, подиви.
Ну,
Полуниці всього три штучки.
такі полуниця, що ці хвостики не облітають.
Ну, а о, які, дивіться, які гарні. О, ні, ота от дуже чорна. О,
Ого.
о. <laughs> Тобі треба тут на місяць їхати в отпуск. А тепер дивися тут, о, що робиться. Подивись. О, яка красота. Ну, нам треба й вийти на дорогу, значить. Через ті похаби я не хочу лізти на подвір'я.
Бачу, там і далі ще вон, да?
А туди вище там ще більше суниць, подивись, яке червоне все. Ай. Я ж кажу, що завтра не їдь додому. Суниці підемо позбираємо трохи.
Що встигну, піду позбираю.
А ти нині коли встигнеш, дитя?
Зараз?
Ой. О, дивись, яка красота. Тут кози ще всіх не позбирали.
Ого.
Подивіться, люди. Ви бачите? Я не знаю, телефон так не передає, якщо чесно. О, які здорові вони. Особливо от, дивіться. О, тут все червоно. І то вже таки такі стиглі по-настоящому. <laughs> Ой. Бачите? Дивіться на які. О. А, смачно. Йой, Наталі, напиши ще Іванові, щоб морозиво моє сховали.
Я сховала ж. Ти ж мені дала.
А, ти сховала? Ага. Я не знала, я ж я не пам'ятаю. Зараз вийдемо на дорогу, дорогою перейдемо до тамтої липи там. Ой. Ой, як тут файно. А ще на тамтео перейти туди.
О, там ще. Туди точно не дойде.
Ой.
І такі рясні суниці, правда?
Дуже рясні. Дуже рясні сунички. Ой. О, обійшли по колу. Але чи липу знайдемо, чи ні, не знаю. Липи є, але вони дуже високо. Навіть мій високоріст не дістане. О! Так щось таке діло.
Так що ось таке то діло. Ой, де ж то нам дістати тієї липи? Ага, зараз сюди зайдемо. Глянемо з подвір'я, чи дістану я, чи ні. Ну, можна, на як же. Чи тут ми на ті липі дістанемо, чи не дістанемо, дитя? То капець. Тут низько цвіту нема, бачите?
Під ноги.
Ні, тут нема нічого. Окрім кропиви ніц. Ой.
Ладно, тоді пішла я.
Іди збирай суниці. Нема тут мал... в нас цвіту.
Це молода оця я солодка, да?
Так, так, це та літня наша. Черешеньки мої ростуть. Гарненько, сливочки ростуть. Ой. Ну нічого, я зараз її знайду цвіту, я знаю, де за ним подивитися. Ого, вже які яблука солодкі, здорові. О. Ой. О. Так, тут яблука є чи нема на тій яблуні? Напевно, що облетіли всі. Так, десь моя хурма тут була. Росте вона чи не росте? Росте, люди, росте. Дивіться. Правда, нижче пустила, не. Ні, на нащепленому пустила. Якраз знизу, ну, не знаю. Хай там буде, побачимо. Що вона з собою приставить. Ось. Вже треба тут косити все. Так, груша росте. Ось. І ця груша росте. І ця росте. А оця хурма чи росте, не знаю. О, горіх, які горіхи попускав. Так, що ти горіх? Маєш горіхи чи ні? Ні, всі пооблітали. Всі померзли, всі пооблітали. Нема ніц. Оце бабай не прийнявся. Нема нічого нового на ньому, на цій хурмі. Більше садити не буду тієї хурми. Ходиш, ходиш, заглядаєш, і нічого нема на ній. Так, шовковиця вся обмерзла, облетіла. Так, що це за гриби? Ростуть в мене в саду? Я не знаю.
Нема горіхів, всі пооблітали. Ось так то. Так, ти, сливка, маєш хоч одну сливку чи ні? Не бачу. Напевно, що ні. Нема. Шовковиця теж вся облетіла. І десь якась є малесенька, і то вона не росте щось. О, я знайшла стиглу шовковицю, люди. О, бачите, біла. О, м-м, смачно. Треба піти там он баби Нінки подивитися, там моє в неї є липовий цвіт. О. О. Що, піти взяти миску, назбирати тобі полуничок? То вони грязні, доцю, так не з'їсиш. Ой. <laughs> На тобі ближче. Ой. От хто любить суниці збирати. Це моя доця. Пропало в мене дві черешеньки з тих, що я садила. Так і вони не захотіли рости. Та й таке то. Ладненько. Йду ну я. Візьму миску, виберу своєму дитяті. Ой, пару полуничок. Своїх домашніх. О, бачите, які сунички красуні. О. Йду візьму миску, назбираю тобі полуниці. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па.